Пледи та покривала першого сорту дев'ять кілограмчиків, ціна тисяча вісімсот гривень за цілий кульочок. Е, також у нас в цьому лотику попалися подушки. Ось такі декоративні, ось така моделька. Далі ось така. До речі, можна поміняти е, наволочку. Воно все виймається на замочку, але попередня без замочка. Попередня повністю прошита, вона така і є декоративна. Так, наступна. Дві однакових. Дві однакових подушечки. Чи є замочок? Замочка теж немає. Дві однакові модельки ось такого плану. Далі нам попадається дитячий пледик. Ось такий з єдинорогами. М'ягесенький. Він буде односпальний. Наступне це ковдра. Так, по розміру це буде півтора спальна. Ось така моделька. Далі дуже теплесенький такий плед. Коцик. Шерстяний. Ось такого. Розмір це буде, напевно, що півтора спальний. Так, далі. Дивіться, який крутезний дитячий пледик. Така кицька. Ось такий, і тут є на ручки одягати ось такий крутезний дитячий пледик. Далі ще один плед. Це буде односпальна моделька. Ось такий. Далі тисяча вісімсот гривень за дев'ять кілограмчиків. Ковдри пледи першого сорту. Ось таке покривало. Це буде півтора спальне. Ось така моделька. Покажу вам його ближче. Ось такий крутезний. Далі максимально м'ягесенький пледик. Тут дуже багато м'ягесенького. Це ось такий розовенький. По розміру, я думаю, буде теж півтора спальний. Чи односпальний. Ні, це буде односпальний. Так, він просто довгий. Далі розовенький. Так, це буде півтора спальний. Далі покривало. Дивіться, як воно круто виглядає. Ось така моделька. Таке сонечко. Верх ногами вам показую, точніше боком. І дивіться, який він тут теплесенький. Так, і останнє це покривало на ліжко односпальне. Воно маленьке. Ось така моделька. І все. Я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, вісім, дев'ять кілограмчиків ціна цього, вага цього лотику і ціна тисяча вісімсот гривень.